Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні. Привіт, сусід. Але не просто привіт, сусід, а привіт, Фреді. І так, додали якийсь мод, який всі вже почали грати, та й думаю, та давайте я зайду теж подивлюся, що за Фреді в сусіда, якого квартиранта взяв сусід. Заходимо ми туди, почалося все, ну як завжди, сусід, все нормально. І потім, ні з того, ні з сього, появився Фреді. Він просто замість сусіда став. Але один мінус є, знаєте, який великий? Що він дуже швидко бігає. Дуже швидко. Він просто тебе видить, біжить до тебе і тебе ловить. Все, і ти більше нічого не можеш. Одним словом, ми пограли. Мод прикольний, веселий і навіть пройшли перший акт. Тому, хто хоче подивитися, як Фреді виглядає замість сусіда, вам сюди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо, подивимося до сусіда Фреді. Погнали! Так, ну що, йдемо подивимося на нашого нового сусіда. Сусід! Де сусід? От моя хата. Що це за сусід туди заїхав, га? Що то за сусід? Тож всі говорять, о, новий сусід, новий сусід. Щось там не видно. А ну зараз. Ну. Ну я такий, як був, нічого сі не міняє. Опа. Крики, крики. Тихо, що? Не вижу. Що там нікого нема? Є, слухай, нормальний сусід. А що за приколи? Диви, та сусід як сусід. Нормальний звичайний сусід, я не розумію, що за приколи. Я його добре знаю. Дивись. Це якийсь капець. Та все, все, давай далі. Воу. Це що таке було? Я не розумію, він це перетворює, чи що з ним є? Ви це виділи взагалі? А ніфіга то не сусід. Але ж перший був сусід, а потім цей квиль, диви, диви. Ей! Заяць! Тихо! Ого, то він капець бігає! Слухай, я взагалі нічого не зможу зробити.
Фреді! Чи ти не Фреді? Він капець бігає. А ну, а він скакати вміє добре? Чекай, бо я не вмію. Та вискакуй! Дивись. Диви, я на тумбочку ногою вискочить. Де він? Іде. Де він? Не бачу. Та вискоч! Я чую, що я це довго грати не буду. Це ужас. Я не знаю, вони йому додали швидкість. І то забагато швидкості йому додали. Так, мені туди треба. Ага. Ну до хати тут нереально, певно, зайти. Де він є? Ну, заскочимо. Десь там. Де він? Десь з того боку. Я в шоці з того всього. Залізу під ліжко, сидимо тихонько під ліжко. Тихо. Манько. Він спить. Там закрито. О, він. Мене не замітив. А як він туди влазиться? Вирубати йому телевізор? Я в шоці. Відкрий двері. О, бери! Добре. Такого я не очікував, що він буде такий швидкий. От чесне слово. Тихо. Тихо. Є, вискочили. Тепер туди. Та де? О, це ужас, це ужас. Ти нічого тут не зробиш. Подивись просто на його морду. А якщо я в нього щось кину? А ну десь да. Ну диви, паску поставив. Де він? Я тобі за вікно розб'ю. Ай, не докинув. Зараз, зараз. Що він робить? Диви. Ха! На! Все, робимо, що хоче. Він буде там безкінечно бігти. Класно. А це прикольно. О, бери. Все. Рахуйте, ми пройшли. Я надіюсь. О, диви. Це що ти? А, розбити треба. Блін, я не маю чим розбити. А якщо ящик візьму? А, я не можу взяти. Ну, блін. А що з ним є? Я подивимося.
О! Треба у пастку стати і все, і твій торба. Я в шоці. Я в шоці. Ну вони вже понавигадували. Але виділи? Перше на заставці не було його. Ми ходитимо. Фреді. Він дуже. Він не влазить навіть двері. Він зашвидкий. Ну, нащо таке робити? Що я з тобою? Блін, ну він капець швидкий. Ну я не знаю що. Де? Тихо. О! <laughs> Він паску перестрибнув. Перестрибнув. Це капець. Треба шукати якісь другі моди. Нормально, де він нормально ходить, як нормальний Фредді. А не, як якийсь, я не знаю хто. Ну як? Це ж взагалі несправедливо. Ай, впав. А ящик? Ящик впав. Блін. Давай заліземо в ту кімнату, подивимось, що там є. Проходити не буде, на що нам це проходить? Ми просто хотіли всі подивити на Фредді. Я думав, що він нормальний. Він ненормальний. На. У. Він може застрибнути сюди, ви знаєте? Він капець скаче. Це що я відкрив? Там щось відкрив. Це відкриває? Не відкривається. А ну це? Ага, двері відкрили. До хати собі сміло заходимо. Так, забирай. Сюди заходимо. Двері відкрили. Ключик взяли. Роби, що хочеш, дічку. Фух. Відкривай давай. Що тут ще є? Я вже нічого не пам'ятаю. О! Тихо. Чуєте? А це ключик часом не від того замка, що знизу? Мені здається, що від того. Чи ні? Червоний. Та від того. Ну йдемо, да. Чекай, а це що? Та давай нажимай. Він дує, це паде, то закриває. Коротше, вони тут намудрували.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Я більш ніколи не буду це грати. Та це ужас просто. Дивись, сидить там, спить. Дивись. Дивись на нього, він капець страшний. Він дуже страшний. Дивиться телевізор і заснув. Ми можемо тихонько підійти? Він ще й пастку поставив. Тихо. Бери ключик. Пастку, пастку бери.
Як він так швидко встав, я не розумію. Тікай геть! Блін, як мені допасти? <laughs> Він двері не вміє відкривати. Мучся, мучся. Тут нічого нема. Ну він в кухні наробив. Сусід був би видів, капець би йому було. Відкрив. Я просто в шоці з того всього. Де він є? Де він є? О, сусід, дай Боже. Та я не гон туди прийти. Сусід, ти знаєш, що у тебе вдома сі творить? Тоже сусід. Сусід. А Фредді де? Сусід взяв квартиранта свою квартиру, ви розумієте? В хату. Фредді. І він собі знайшов дуже поганого квартиранта. Дивись на нього. <laughs> Просто подивися на нього. Ну подивись, ну що? Дивись. Це ужас. Це ужас. Біжмо. Блін, я би пробіг, він пастки ставить. Як він сі додумує ті пастки ставити? Ходи ще раз. Капець, ви знов поставив. Давай, давай. Воно не відкриває? А що це за ключ? Де він? Де він? Біжить. Ха! А двері то закриті. А що я? Чуєте? Я вже забув. А що я маю зробити? Мені якось в ту кімнату треба попасти. А як? Чекаємо, чекаємо до гри. А, тут ще один є ключик. Я не пам'ятаю. Ага, сюди щось пішло. А, дивіться, дивіться. Тут нам включити. А, ліфт. Точно, ми ліфт маємо пустити. А тако буде працювати? А ну йдемо попробуємо. Сюди, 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 сюди. І що? Нажали. І що, ліфт пішов вниз? Та, ліфт пішов вниз. А тепер нам треба до гори. Знаєте що? Я пам'ятаю, як ми колись це зробили були. Ми ставили отут купа книжок, включали оцей вентилятор, бігли туди.
Розумієте? Все, вентилятор працює, дивіться. І вентилятор йде от сюди. Вирубали. Вентилятор не робить. Ми ставили там книжок купа. Йо-моє, я нагадав собі. Дивіться. Ми зараз попробуємо це зробити. Раз, два, три, чотири. Ключик забрали. А ну попробуємо. Старим добрим методом. Цікаво, чи вийде. Ще одну. І ще одну. Ну воно має на оце піти впасти. Можеш ящик поставити? Погнали. Дивіться, нажимаємо це, падаємо вниз. Нажимаємо цю кнопку і летимо вниз бігом. Ану. А, не піднімає, не спрацювало чи що? Я підняло! Я в шоці. Ключик, червоний ключик. Та ми вообще. Він зараз вроді тут зайде. Яй-яй-яй, ну ми вже вообще молодці. Де він? Він зайшов. Де він? Уху! Красавчики, ну що, подивилися ми на Фреді. Подивилися, що він начудив там сусіда дома. В принципі, сусід теж за хату не дивився. А Фреді ще гірше. Так що, що одне, що друге. І навіть і прийшли. А цікаво, а тут він теж буде? Press F. А що це таке? Press F. Ну і що? І що я нажимаю, і що? Ні, ми вилазимо назад. Попрощаємося з Фреді і кажемо до побачення. Замкнули, прикиньте. А ну чекайте. А я в шоці, що вони замкнули? Так, чекай, чекай. Вихід. Вихід? Restart, select act. Акт 1. Ні-ні-ні, назад давай. Вихід? То такий вихід? Вихід в меню. Enter. Моди. Дивись, дивись. Original Halloween ще є. А це що таке? FNAF Start якийсь. Що це взагалі? А ну-ну-ну. Select Act 1. Може, то щось нове? Ну, коротше, одним словом, ми на Фредді подивили. Він дуже швидко бігає. То не треба таке. Але ми пройшли, в принципі. Навіть як він бігає, попробуйте це зробити. Хто прийшов, молодці. Але мені здається, що є різні моди. Їде швидко бігає, їде не швидко. Ану подивимось, чи зараз знову буде він. Був сусід, а потім появився Фредді, це був капітан. Диви, де м'яч закотився. Чого він туди подокотився?
Ано. Та не гакай. Ні, то сусід, то 100% сусід. Де? Крики страшні. Сусід! То сусід, видите? То саме, слухайте, то саме. Він бігає як якийсь.
Hey.
А, я говорити не можу.
Hey.
Я його кликати. Веу, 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 веу.
Hey.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Hey.
Далі буде ще. Всім па-па. Фредді. Па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.